Любомир Колесник два роки працює водієм швидкої. Чоловік прийшов у цю професію завдяки батьку, який значну частину життя присвятив роботі в екстренці. Обіймав, на відміну від батька, посаду водія недовго, адже здобув новий фах і, відповідно, посаду – екстрений медичний технік.
Хотілося покращити свої навички і знання, щоб більш продуктивно працювати, скажімо так. Проблеми з серцем людей. Також, коли був коронавірус, то були виклики часті по коронавірусу. Д Т П часто стають. Рук завжди не вистачає, особливо коли якийсь масовий випадок, наприклад, Д Т П, там потрібні ці навички дуже.
Працює Любомир на Здолбунівській підстанції швидкої допомоги, яка обслуговує місто і населені пункти громади. Одночасно на зміну виходить чотири бригади. Складаються вони здебільшого лише з фельдшера і водія. Тож зайвою пара рук людини, яка вміє правильно і якісно надавати допомогу, не буде.
Доводилось допомагати, тому що бригади в нас невеликі і доводиться часто допомагати. Серцево-легеневій реанімації приймали участь, перев'язування травм різних.
тридцять водіїв швидких з різних підстанцій області впродовж трьох місяців навчалися надавати невідкладну допомогу. Спочатку вони слухали онлайн-лекції, далі відточували навички в навчальному центрі Рівненської обласної екстренки. Теоретичну частину на себе взяв Чернівецький фаховий медичний коледж.
Це досить серйозний шлях підготовки. В основному для підготовки у нас використовували свої знання і свої навички. Це викладачі, які мають наукові ступені, тому що ми хотіли показати якийсь такий гарний науковий і теоретичний, і практичний підготовку.
По завершенню навчання і вдалої здачі іспитів медичні техніки отримали свідоцтво від закладу, що підтверджує здобуття нової професії. В обласній екстренці вже вводиться нова посада для них.
Вже ми будемо робити зміни до штатки і вводити таку посаду, як екстрений медичний технік. Тобто в нас вже буде в штатному розписі так, перших таких тридцять екстрених медичних техніків. Водій повинен почувати себе повноцінним членом команди не тільки психологічно, а й на рівні там теоретичних, практичних навичок, щоб в будь-якій екстреній ситуації повністю включитися в процес і щоб був позитивний результат.
Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф має п'ятдесят один структурний підрозділ. Загалом в установі працює близько чотирьохсот п'ятдесяти водіїв. Перенавчання пройдуть всі. До кінця дві тисячі двадцять четвертого планується випустити сто п'ятдесят екстрених медичних техніків. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.